Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Від ста гривень до ста доларів у Хмельницькому запрацювали ялинкові базари. сто п'ятдесят тисяч гривень на потреби армії. Благодійний різдвяний ярмарок для З С У відбувся в обласному центрі. Заготовили дрова та встановили буржуйки, як у реабілітаційному центрі для диких тварин зимують звірі та птахи.
Вітання з Франківська і народний гуцульський інструмент дримба.
Так продавці на ялинковому базарі у середмісті Хмельницького закликають купувати ялинки. Місцева жителька Тетяна Рижко каже, за гілочку ялини заплатила п'ятдесят гривень.
Хай буде виточка, але щоб була натуральна. Я ціни не запитую, бо я знаю, що вони дуже дорого. А тут маленьку, напевно, <laughs> ну, таку взяла маленьку, недорого. Я вдячна, гарно мене обслужили. Це життя, без цього не можна. Один рік в, в рокові треба присвятити собі, лучше чогось не докупити, а йолку купити.
Віддаю перевагу натуральним і прийшов поки що тільки вперше. Ще поки не знаю, бо тільки підійшов до першої, взнав ціну. Ну, ціни, як на мене, трошки дороговато, але дивлячись від якості. Якщо е, хотіти, щоб ялинка через тиждень обсипалася, то, то тоді можна жаліти грошей. А якщо, якщо хотіти гарну ялинку, яка довго простоїть, то, то чому би не заплатити за неї?
Це дерево, каже продавець ялинок з Івано-Франківська Сергій, переливається кількома кольорами.
Нормандська ялиця, яка не осипається, колір її переливається від бірюзового, як ви бачите, до світло й темно-зеленого. Вона має три відтінки, вирощується спеціально в розсадниках, підстригається, за нею великий догляд. Та ялинка десь дві з половиною тисячі.
Усі дерева чіповані, розповідає Сергій.
Все офіційно з документами. Деревця є, напевно, десь від сантиметрів сорок до десь два сімдесят в такому діапазоні. Ціни, як я кажу, людям від ста гривень до ста доларів. Є різні, дві-три тисячі, є по сто гривень, двісті триста.
Сергій говорить, за чіпом можна дізнатися таку інформацію.
Можна дізнатися, звідки ялинка, яка її висота, яка її вартість, ну, при закупці. Також в мене є тут документи, що підтверджують, що ялинка там і там зрізана, все офіційно перевезена. І мокрі печатки, підписи, кількість також зазначено, ціни з П Д В, тобто у нас все офіційно.
На цьому ялинковому базарі можна придбати не лише ялинку, але й підставку до неї, а також, за бажанням клієнта, і запакувати деревце. Продавчиня Катерина Слободян каже, торгує ялинками, привезеними з Закарпаття.
Це не є ялинка, це є зібрана з віточок ялиця. Получається, це є композиція, е, і вона до нас приїхала з Косова.
Це Закарпаття. Не чіповані вони, тому що ну, на віточки чіпа не треба, тобто тільки на цілу ялинку. Розмір іде від тридцяти сантиметрів найменша, вона йде сто п'ятдесят гривень, далі двісті двадцять гривень іде п'ятдесят сантиметрів, сімдесят сантиметрів у нас іде двісті вісімдесят гривень і найбільша це чотириста тридцять гривень, метр вона. Від метра до метра двадцяти приблизно.
За торгівлю в невстановленому місці передбачений штраф від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти гривень, говорить інспекторка Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур.
Напередодні новорічних свят працівники поліції перевіряють місця продажу ялинок та сосен. Зокрема, правоохоронці перевіряють документи суб'єктів господарювання, які здійснюють продаж хвойних дерев, а також виявляють продавців, які реалізують ялинки та сосни у невстановлених місцях. За такі правопорушення передбачена адміністративна відповідальність.
За словами продавчині Катерини Слободян, ялинковий базар працюватиме до тридцять першого грудня з дев'ятої до двадцять першої години. Зараз на екрані ви бачите місця продажу ялинок в обласному центрі. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
Розгорнули різдвяний благодійний ярмарок в середмісті Хмельницького. Товари на різдвяну тематику, ляльки, іграшки, свічки та прикраси продають хмельницькі волонтери. Олена Базилик виставила на прилавок декупаж ручної роботи.
Чесно кажучи, я робила їх вночі, тому що так часу не вистачає. Я відчуваю, що ми непереможні, що є такі люди, які готові йти до кінця і витрачати свій час, свій вихідний і вкладати все в перемогу.
На цьому прилавку солодкі товари, розповідає волонтерка Анастасія Збродова.
Ми сьогодні продаємо смаколики. У нас ціни від п'ятнадцяти до двохсот вісімдесяти гривень. п'ятнадцять гривень – це горішок, двісті вісімдесят – ось такий новорічний різдвяний пиріг з гарною упаковкою, який, наприклад, можна подарувати навіть комусь. Це готували і підприємці з Хмельницького, і майстрині, дівчата, просто волонтерки, які долучалися. І ось дівчата-волонтерки, які продають, теж готували Наполеон.
Хмельничанка Людмила на ярмарку купує різдвяні свічі та календар.
Побачили першу гарну і сподобалось на подарунок. Дуже правильне дійство, я вважаю. І діти підключаються і розуміють, що вони роблять.
А ось на цій локації відвідувачі мають змогу побити фото російського президента.
Не достав. Достав, достав, достав. Ще, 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 давай. Я просто є тренером бойового фітнесу і таким методом я допомагаю трішки звільнити свою агресію, але паралельно збираю кошти на тепло для героїв. Тобто це багаторазові грілки, які ми відправляємо напряму до наших військових, виготовляємо вже їх місяць.
Такий благодійний ярмарок восьмий за рік, каже його організаторка Анна Маєвська. До виготовлення товарів долучились як і хмельницькі волонтери, так і майстри з усієї України. Завдяки тому, що ярмарок відбувається в самому центрі Хмельницького, до купівлі та допомоги захисникам долучається більше хмельничан, розповідає Анна Маєвська.
сто відсотків коштів буде спрямовано на тактичну медицину для наших військових. Наші ярмарки мають унікальну здібність об'єднувати майстрів всієї України. Це таке ком'юніті, коли люди приходять і залишаються. Вони мене смикають і кажуть, організовуй більше і більше, тому що це така штука, коли вона мотивує людей.
За попередні сім ярмарків, каже Анна Маєвська, на потреби Збройних сил вдалося зібрати майже сімсот тисяч гривень. За її словами, через їхню популярність в суспільстві та результативність такі торги проводитимуть і надалі, поки в наших захисників будуть потреби на допомогу. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
А тут у нас каракал обігрівається. Вон печечка його, буржуйка стоїть теж.
Доглядальниця у реабілітаційному центрі для диких тварин Олена Пальохіна показує грубки, які встановили у вольєрах тварин, які люблять тепло. Розпалюють буржуйки щодня.
В каракала ми буває разів п'ятнадцять-двадцять в день бігаємо, підкладаємо, бо сама буржуйка маленька. Це називається каракал Аляска. Вона любить дуже тепло. Коли холодно, вона лежить посередині, ну прохладно, поки я не розпалила ще печку. Коли вже тепло, вона бігом-бігом біжить сюди от під сіточку і лягає і гріється. А коли дуже жарко її вже, то вона лягає під другі двері.
Дрова заготовляють власними силами, розповідає доглядальник за тваринами Микола Козак.
Отак кожен день ми, ми пиляємо їх. День в день, день в день. Розбиваємо палети, де, де що привозимо своїми силами прицепом. І так пиляємо. От тваринам треба грітися декотрим.
Клітка мавпи Гаріка стоїть поряд з кліткою дикобраза Васею, говорить Олена Пальохіна.
Це тварини теплолюбіві, які люблять тільки тепло. Тут знаходяться носуха, жужа, дикобраз Вася, також п'ять шиншил, декоративна білочка Дего, обізяна у нас Гарік, яка з лап були, зловили її, привіз син, і ми її тримаємо тут. І багато, і коти такі, що люди повикидали, нам попідкидали, ми тримаємо тут. Всі ці ж люблять тепло. Ці ми їм палимо тут печку.
Олена Пальохіна каже, також обігрівають вольєр для двох левиць.
Коли вони на ніч заходять сюди в кімнату, ми перекриваємо віконечко там, де вони на дворі бігають, і двері. І тут дуже тепло, ціле, цілу ніч стоїть жара.
Найбільшу температуру до сорока градусів за Цельсієм підтримують у страусів, розповідає Микола Козак.
Тут ми підкидаємо практично до обіду палимо, щоб їм до утра було тепло. В середньому температура тридцять п'ять до сорока хватає їм. Ми палимо п'ять-шість разів, щоб їм до тридцяти п'яти до сорока була температура.
За словами Олени Пальохіної, у реабілітаційному центрі живе сто десять тварин. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Учасник костюмованого різдвяного забігу Magic Run дві тисячі двадцять три Артур Щепановський бере участь у ньому третій рік поспіль.
Прийшов підтримати ініціативу круту, е, забіг в піжам, піжамний забіг, але сьогодні не піжамний, сьогодні зайчиком. Кожен рік щось по-новенькому, щоб е, відрізнятися кожний, кожного разу.
А попередні роки ким були?
М, Був міньйончиком.
За словами однієї з співорганізаторок забігу Ірини Білявець, реєстрацію на Magic Run дві тисячі двадцять три вони оголосили кілька тижнів тому.
Кожен мав змогу в соцмережах побачити реєстрацію, умови виконати, тому що потрібно костюм, костюмований на забіг, оплатити внесок. Таким чином він потрапляє до списку учасників. І безпосередньо, хто приходить сюди, ми вручаємо вже медаль, смаколики.
Юлія братиме участь у забігу з друзями, з якими займається бігом.
Мій образ – це чарівниця. Такий капелюшок і жовто-чорний колір. Чому вирішили взяти? Ну, взагалі, це благодійний забіг, і ми кожного року підтримуємо всі забіги, тому що це дозволяє людям обмінятися певною енергетикою, долучитися до чогось корисного та й зарядитися взагалі гарним настроєм. Перший раз, здається, я була Бетменом, того року я була Сніжинка, і цього року я чарівниця.
сімнадцять учасників взяли участь у костюмованому різдвяному забігу Magic Run дві тисячі двадцять три, розповіла співорганізаторка заходу Сніжана Кріль. За її словами, подібний забіг вони організовують у Хмельницькому втретє. Приурочений він до Різдва та Нового року.
Минулого року ми зібрали більше ніж вісімдесят учасників на такому заході. Угу. В цьому році трошки не вдалося, але, але ми щасливі, що ми його зробили. Дехто буде бігти два кілометри, дехто п'ять кілометрів, а дехто і п'ятнадцять. Тобто все, ми не ставили рамок, тому кожен учасник може сам собі обрати дистанцію.
Реєстраційний внесок становив п'ятсот п'ятдесят гривень, каже Сніжана Кріль.
Ми купували медальки учасникам і також для них солодкі пригощення. Там цукерки купили, <laughs> щоб їх трошки потішити після фінішу. І частину грошей, які залишилися, ми передаємо на закупівлю приладів нічного бачення.
Учасниця забігу Марія Козьміних долала відстань у три кілометри в образі феї єдиноріжки.
Другий раз я вже беру в новорічному забізі. Нормально, в принципі, бігати. Е, можливо, треба легше одягатися, тому що все-таки сьогодні я в образі, не дуже в біговому одязі, але ну, це весело, це емоційно, це заряд на весь день.
Коли бігли взагалі, перехожі якось реагували?
Ну, звісно, як можна не реагувати? Всі люди звичайні, а я ні. Діток ще не бачила, а от дорослі так дивились. Ого, що це?
Хто не зміг цьогоріч взяти участь у костюмованому різдвяному забігу, організатори запрошують долучитись до нього наступного року. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Хмельничани Альона Вересняк та Андрій Юзвина здобули нагороди національних змагань з кіокушинкай карате у Вінниці. Про це розповів їхній наставник, заслужений тренер України Іван Шимків. За його словами, тридцятип'ятирічний майстер спорту Андрій Юзвина став чемпіоном України серед ветеранів спорту в вазі сімдесят кілограмів. Майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк стала срібною призеркою у повноконтактному розділі у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів у відкритому Кубку України.